Чернетка, власне, вона стосується, саме оповідання, воно, скоріше за все, буде зватися «Переселенка», і стосується воно Альони, яка наразі опинилася в Києві, а дім залишився на Луганщині. Там порядкував відчим, і порядкувати він буде доти, доки не скінчаться закрутки, доки отримувати інвалідські кошти, доки є з чого робити шмурдяки, доки не накриє яким-небудь снарядом. Він залишатиметься там вічно, поки є кому скиглити про те, що його кинули, що баби виявилися невдячними, і буде спокутувати та проклинати до віку свою нещасну долю, що взяв за дружину заслаблу бабу з Коломиї, ще й з коломийським приплодом. Відчим не хотів, щоб Альона їхала звідси, не тому, що потребував її допомоги, уваги або ж любові, не тому, що хотів бачити онука, хотів підтримки. Він вважав її своїм капіталом. Ні, не тому, що вона була вродлива, висока, справна, багато заробляла, ніколи вона багато не заробляла, та й де б. А тому, що була матір'ю-одиначкою, всі свої вигоди та капітали відчим будував на соціалці, пільгах, матеріальній допомозі, пенсії. Його інвалідність, Альонина нещаслива жіноча доля, інвалідність онука, виплати за втрату годувальника, в їхньому випадку годувальниці матері Альони, вона делікатно кахикала, зрідка бідкалася, всихала та згасла від раку легень на четвертий день народження онука, наче то задув її, задув її разом з іменинними свічами. Ще там вдома залишилася могила Віталіка, не чоловіка, але тата Альониного сина. Віталіків тато, порядний трудар, посивів за ніч, як жовта кульбаба, весь облетів, так казала баба. Не міг збагнути, чому це сталося. Тому Віталік підсів на ширку. Наче в родині ніхто не пиячить, ніхто не жирує, але й не голодує, є й пельмені, і телевізор, є й футбол, і шахта. Ніхто роботою не гребує. А Віталік помер. Ширка знайшла Віталіка раніше за ніж кулю та Бога і вказала на нього сатані. Так говорила баба. Її могила також там, вдома. Схожа на кусель непропеченого хлібу. Поверх росте хирлява травиця. Якщо довго на неї дивитися, могила стає подібною на бабчину голову, з поріділим на старість волоссям, крізь яке просвічувалися пігментні плями, бородавки, тьмяна шкіра. Наркотики ми першим знайшли не тільки Віталія, а й його сина. Зосередилися в лівій нозі, котра була коротша за праву, наче боявся, що тато мрець за ногу вхопить, до себе утягне, тому й не ходить, кульгикає, сипіла баба. Бабо, ви ж релігійна людина, ви ж знаєте, що тіло тлінне, а душа вічна. Якщо є Віталік десь, то не в землі, а на небі, озивалася Альона. Та де там твого шлепера душа, де? Якщо я за своє паскудне життя того жодного дня не бачила, то немає її, доцю, нема.
Коли Альона була на відспівуванні під будинком, а потім в церкві, сусідки шепотіли: "Срам какой, срамниця!" Альона думала, вони мають на увазі те, що сина народила поза шлюбом, а вони мали на увазі її довгі ноги, обтягнуті чорним капроном, гарні показні під короткою спідницею. Завагітнила випадково, і з ким такого не буває. А вдягнулася так спеціально, ату її ату. Ну от, власне, знаєш, тобто це змальований вже, ну фактично все, це змальоване її життя, це чотири абзаци.
Мгм.